Нас просять знайти периметр фігури ось цієї, якщо кожна клітинка площини має площу один сантиметр квадратний. А це означає, що і довжина, і ширина цих клітинок у нас по одному сантиметру. Це один сантиметр і це також один сантиметр. Отож, існує декілька способів знайти периметр цієї фігури, і один з них це буде порахувати кількість сторін, які у нас тут обведено цією синьою лінією загалом, а другий це буде знайти розмір кожної сторони цієї фігури і додати ці сторони між собою. Я, напевно, буду робити все першим методом, адже це видається мені швидше і не потребує додаткових обчислень. Отож, я почну десь звідси і візьму якийсь контрастний колір, щоб ви бачили, як я йду. Це в нас буде один, два, три, чотири, п'ять, шість сторін, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три і двадцять чотири. Отож, у нас тут задіяно двадцять чотири сторони обведено. А оскільки кожна сторона має розмір один сантиметр, то виходить, що у нас периметр цієї фігури двадцять чотири сантиметри. Проте, якщо ми будемо ось так визначати довжину сторін, наприклад, тут у мене буде чотири сантиметри ця сторона, ось ця буде два, і так далі, і так далі, і додамо їх всі разом, ми все одно отримаємо двадцять чотири сантиметри в результаті. І я пропоную зараз зробити ще два схожих завдання. І перше з них – це знайдіть периметр квадрата. Нам дали дві сторони цього квадрата, проте ми знаємо, що у квадрата всі сторони рівні. Тож і тут у нас буде сім метрів, і тут у нас також буде сім метрів. Тобто ми можемо або додати всі ці сторони, тобто сім, додати сім, додати сім і додати сім. Це у нас буде двадцять вісім метрів, адже у нас тут метри. Або ми можемо просто сім помножити на чотири, адже у нас чотири сторони по сім метрів кожна. І ми також отримуємо двадцять вісім метрів, тобто периметр цього квадрата двадцять вісім метрів. І останнє таке завдання: нас просять знайти периметр правильного п'ятикутника. Оскільки п'ятикутник у нас правильний, то всі його сторони будуть рівними, тобто ось тут у нас буде два, і ось тут у нас буде два, і тут у нас буде два, і тут теж у нас буде два. По суті, у нас є п'ять сторін по два, ну, нехай це будуть сантиметри кожна. Отож, ми можемо обчислити периметр, просто помноживши п'ять на два, п'ять сторін на розмір цієї сторони. Тобто у нас виходить в результаті десять, ну, раз я вже сказала сантиметри, то нехай будуть сантиметри. Ось так. Або ми просто могли їх додати, тобто два додати два – чотири, чотири додати два – шість, шість додати два – вісім і вісім додати два буде десять. В будь-якому випадку у нас виходить, що периметр правильного п'ятикутника десять сантиметрів.